Слава Україні! Оскільки цього року Росія вдерлась вже на всю територію України, а не тільки на Донбас, то це все призвело до того, що на всій території нашої неньки був введений військовий стан. І дуже величезна кількість єгерів і мисливців поїхали на фронт. Звісно, в такій обстановці можна представити, що мисливського сезону не буде. І тепер в мережі, та й в коментарях під моїми відео, все частіше лунає думка, що про яке мисливське господарювання, та й тим паче про які внески можна розмовляти. Мисливське господарство треба поставити на паузу, єгера хай йдуть воювати, природа хай відпочине і відновиться. Деякі люди приводять у приклад окуповані частини Луганська і Донецька, де росіянці ввели комендантську годину, заборонили полювання, і тепер лунає думка, що там немає полювання і мисливського господарювання, а природа відновилася і стало більше дичини. Тож закриваємо господарство і працюємо всі на перемогу. А дичина сама собі відновиться. Але є і інша думка. І я навіть не буду брати до уваги думку мисливських господарств, котрим треба платити єгерям зарплату, платити державі такі необхідні податки в цей час, та й багато всього іншого. Але ми цю думку не беремо на увазі. Я запитаю іншу думку у фахового еколога і зоолога. Про те, чи вважають вони зупинку мисливського господарства, саме діяльності мисливського господарства, гарним рішенням і чи примножить це чисельність дичини. Але перед тим, як ми продовжимо розмову, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і дуже прошу вас підписатися на мій Patreon. Саме підпискою Patreon ви не тільки допоможете мені в веденні цього блогу і каналу, а і отримаєте доступ до вибору наступних тем, вибору наступних запитань до того, кого я буду запрошувати, ну і, звісно, буде дуже багато інших смаколиків. Женя, привіт! Ти як фаховий зоолог, що можеш сказати на рахунок тої думки, що на час війни мисливське господарство можна поставити на паузу, і що це призведе до підвищення популяції дичини? І мене ще дуже цікавить, а що буде тоді з лисом і іншими хижаками?
Останнім часом досить часто це питання почало лунати, в тому числі з боку влади. Але насправді мисливське господарство складається з багатьох частин, і частина з них – це процеси, які взагалі не можна зупинити. Ми не можемо сказати тваринам, щоб вони перестали розмножуватися, стали на паузу. Або не можемо сказати браконьєрам, щоб вони перестали заходити в мисливські господарства, тому що у нас війна і мисливські господарства не працюють. Тобто це питання взагалі нелогічне, і якщо раптом спробують поставити дійсно всю галузь на паузу з метою економії, Це призведе просто до катастрофи. Якщо мисливську галузь дійсно спробують поставити на паузу, тобто перестануть підтримувати з боку держави, це призведе в першу чергу до спалаху чисельності хижих видів тварин, таких як лисиця, вовк, єнотовидний собака, а також дикі собаки та коти. І в першу чергу це призведе до спалаху сказу. На жаль, в Україні в багатьох областях і до війни цей показник був дуже високий. І на сьогодні ефективних засобів боротьби з цим гуманних немає. В першу чергу заслоном між людьми і скаженими тваринами є саме мисливці. Якщо знаходять скажену тварину, не кличуть зоозахисників, просять саме мисливців допомогти її ліквідувати.
Василій, а ти як фаховий еколог, що думаєш про поставити полювання на паузу?
Ну, друже, поставити полювання на паузу – це питання дискусійне, і я вважаю, що в даному випадку у нас і вибору не буде, нам прийдеться його ставити на паузу. А от щодо того, чи можна ставити мисливську галузь на паузу, я категорично проти, тому що без забезпечення відповідного не буде галузі, не буде і об'єктів для полювання. І, на жаль, в деяких регіонах ми вже бачимо негативні тенденції в цьому напрямку, і вони будуть тільки загострюватися.
А які от тенденції негативні, можеш сказати?
Тенденції: у нас впала охорона мисливських угідь, у нас впало фінансування мисливських угідь. Ну, ці речі певною мірою взаємопов'язані, а певною ні. У нас є проблеми з тим, що військові адміністрації обласні в більшості областей не внесли єгерський штат в перелік до професій, яким дозволено відвідувати ліси. У нас є проблеми по громадських організаціях, зокрема по УТМР, по членських внесках. Начебто немає лісу і є кому охороняти, але немає за що. І в даному контексті, звичайно, держава мала про те подбати. І ми ще місяць тому зверталися з групою мисливців і діячів державних до Офісу президента з тим, щоб розробити якийсь терміновий механізм субсидування мисливських користувачів. А у нас сьогодні їх понад 1100 суб'єктів мисливського господарювання. І ведуть діяльність свою не багато, не мало на 40 мільйонах гектарів угідь. Тому якщо ми сьогодні це все пустимо на, так би мовити, на самотьок, то результати будуть непередбачувані.
Дуже часто люди у приклад наводять частину окупованого Донбасу, що там під час війни і окупації через заборону полювання збільшились дичини. Чи це так? Чи там, можливо, ще якісь є фактори, що вплинули на популяцію? Євгенія, що скажеш?
На частині території, де йдуть військові дії ще з 2014 року, заборонено полювання. І люди Влада часто приводять приклад того, що в тих місцях, де заборонено полювання, дичини стало більше. Але я можу сказати, що, по-перше, для того, щоб точно сказати, стало більше чи ні, то потрібно проводити обліки. Причому за певними методиками, тому що, наприклад, якщо в якійсь місцевості за військових дій там часті взриви, якісь прильоти, звичайно, для тварин це стрес, і вони будуть переходити в більш спокійні місця. Відповідно, жителі цих місць побачать, що в їхній місцевості дичини дійсно стало більше. Але насправді це вона просто мігрувала в більш безпечні і спокійні місця. Є дійсно ситуації, коли кількість дичини зростає. Але в першу чергу зменшується взагалі фактор турбування з боку людини. Звичайно, там, де небезпечно, тим більше, де заміновані поля, люди перестають ходити, і для тварин стає набагато спокійніше. Ще момент, перестають працювати аграрії. Якраз від пестицидів жорстких, які вони застосовують навесні на полях, гине дуже значна частина молодняка багатьох видів тварин. Причому це і мисливські види, і абсолютно інші види тварин. Це птахи, рептилії, навіть зайченята. Тобто комплекс факторів, які насправді впливають на чисельність. Але сказати, що точно це внаслідок припинення саме мисливської діяльності, ми не можемо. І тим більше сказати це без наукових обліків фахівцями.
Василі, а дійсно, чи робились якісь реальні дослідження? Чомусь всім здається, що на окупованих територіях чи на територіях розмежування дичини ставало більше.
Євгенію, моя думка щодо цього досить неоднозначна. В першу чергу варто зазначити, що я особисто шукав ці дослідження якісь, про які йшла мова. Я їх не знайшов взагалі, в принципі. Те, що там пишуть соцмережі і так далі, ну, це на межі популізму, тому що паралелі проводять такі дуже прості. Не було полювання, стало більше дичини. Але екосистема – це таке середовище, де абсолютно поліфакторний вплив мають всі чинники довкілля, і їх безліч, їх сотні, і вони можуть створювати мільйонні комбінації. І я дуже легко поясню ситуацію, наприклад, на півдні, як на сході, перепрошую, як на мою думку, як спеціаліста, для того, щоб про це говорити, потрібно дослідити вплив сільського господарства і рівень боротьби з браконьєрством. Це визначальні фактори, бо мова там якраз йшла у цих повідомленнях саме про польову дичину, я пам'ятаю про водоплавну, про фазанів, про зайців якраз. Я прекрасно знаю, наскільки впала інтенсивність сільськогосподарського виробництва на Сході.
Скільки в нас з'явилося перелогів, необроблених полів, які стали додатковим прихистком для дичини. І саме головне – браконьєрство. Що таке браконьєрство в період бойових дій? Ну, жоден браконьєр, який би він не був жадібний, от, він ніколи не полізе туди, де його можуть за це покарати великим штрафом, тюрмою, а тим паче кулею. Тому я вважаю, що в даному випадку ми маємо справу з тим, що в нас два абсолютно пагубні чинники були максимально нівельовані. Це сільгоспвиробництво, яке було помірно нівельоване, умовно кажучи, і майже повністю викорено за збігом обставин браконьєрство. А усі інші випадки стосовно законного полювання, ну, якщо ми маємо десь на місцях проблему з перепромислом тварин, це, звісно, мало мати негативний вплив, якщо це прибрати, повинен бути якийсь популяційний скачок. Але це питання не наукове, це питання суто бюрократичне, законодавче, це питання практично на місцях, хто як в своїх угіддях контролює промисел і як бореться з браконьєрством. От і все. До слова можу додати тільки те, що світ стикався неодноразово із прецедентами закриття полювання на окремих територіях. І ми маємо дуже мало прикладів, коли це призвело до якогось кардинального поліпшення, а зокрема зростання чисельності цих тварин. Ні в Америці, навіть в Радянському Союзі колишньому. До цього, коли не приходили, завжди вилазило боком. Ну, а окремо це говорить, якщо ми говоримо про абсолютно природні екосистеми, це ще одне питання. Бо часто там ще наші опоненти приводять нам приклад, там, а подивіться на зону відчуження. Ні, тут потрібно проводити чітку межу. Чи це господарські території, чи це напівприродні екосистеми, чи це природні екосистеми. Тому що на ріллі, де їздить там трактор-комбайн, того не буде, що в Чорнобилі. Будуть полювати мисливці чи не будуть. І, як правило, навпаки, в цивілізованому світі, там, де мисливці господарюють в сільгоспугіддях, тільки там, що і є, бо там нівелюють з смертністю величезну дичини, нівелюють дичерозведенням, нівелюють охороною, підгодівлею і так далі, тому подібне, відлякуванням тварин, цілою купою інструментаріїв для збереження цих угрупувань.
В суспільстві кажуть, що зараз функції мисливських господарств можна перекласти, ну, наприклад, на поліцію. Хай захищають угіддя від браконьєрів. Це взагалі реально? І що виконують мисливське господарства, окрім того, що виписують відстрільні картки, ну і захищають територію від браконьєрів? Женя?
Насправді, поліція може відловлювати браконьєрів, але це потрібен дуже великий штат людей, хто фактично буде займатися тільки цим.
охороною таких територій. Але в першу чергу мисливське господарство, воно складається з великої кількості людей, які виконують певні завдання щоденно цілий рік. Тобто це і підтримка тварин, тобто це підгодовування, особливо в зимовий період, це контроль чисельності, зокрема хижаків і видів, які можуть переносити сказ. Це охорона від браконьєрства, від браконьєрів. Тобто взагалі будь-яке мисливське господарство проводить цілий комплекс різних заходів з метою збереження та підтримання певної кількості тварин на своїй території. Якщо тварин стає дуже багато, вони розмножуються, це теж погано, тому що вони з'їдають наявні ресурси і у них збільшується ризик виникнення епізоотії і епідемії, тобто хвороб, які почнуть передаватись один від одного, той же сказ, наприклад, і загине дуже велика частина популяції. Таким чином, поліція не може взагалі повністю замінити собою мисливське господарство. Тобто ця пропозиція не має наукового ніякого підґрунтя, і люди, які пропонують це зробити, насправді абсолютно не розуміють процесів, які відбуваються в першу чергу в природі.
Василя, а ти як вважаєш, збільшення штрафів і перекладання обов'язків мисливських господарств допоможе у вирішенні ситуації?
Євгенію, я вважаю, що ситуації це не зарадить жодним чином, а лише нашкодить. Поясню чому. От з початком війни я був сам свідком, зокрема на Київщині, тут, де й в інших областях, де працівників поліції не вистачало навіть на забезпечення правопорядку в громадах. Просто не було. І це виконували добровольці ДФТГ і інших збройних формувань України. Про яких поліцейських ми можемо говорити в угіддях, і що можна зробити поліцейський в угіддях? Ну, скласти штраф, а в угіддях, де він не знає цих угідь, чи зможе він піймати браконьєра? Не зможе. Чи зможе він вплинути на контроль епізоотичної ситуації в угіддях? У нас зараз сказ, непоодинокі випадки, знову ж на тій самій Київщині і в інших областях, коли йде епідемія сказу, йдуть інші захворювання. У нас навіть, от дивився днями, з'явилося розпорядження очільника Рівненщини, не пам'ятаю прізвище, який там своїм наказом щодо невідкриття полювання там додаткові вказівки роздавав, як там потрібно працювати. Ну, як на мене, абсолютно не фаховість, де ще і зневажливе відношення до самих мисливців мене обурило. Там він в якомусь інтерв'ю сказав, що хто хоче постріляти, то запрошую на передову.
Угу.
Ну, по-перше, я вважаю, це мають право говорити тільки люди, які самі знаходяться на передовій.
По-друге, потрібно знати, скільки вже мисливців українських на передовій, скільки віддали життя, скільки стали героями, для того, щоб говорити, що вони прагнуть розваг. Ну, це інший бік медалі. А головне, що повна нефаховість, некомпетентність, де він заявив, що єгері повинні зараз патрулювати будуть угіддя разом з Державною лісовою охороною. Ну, в мене виникає питання, а що УТМРам робити? І, зокрема, ну, добре на Рівненщині, а на Кіровоградщині, а на Черкащині. А скільки в нас цієї лісової охорони? А в неї повноваження тільки на території лісгоспів. Єгеря, це районні мисливствознавці, працівники облуправлінь, де половина вже там профільних відділів ліквідована по областях. Ну, скільки їх на область? 3-4 чоловіка. Тобто, яким штатом це вони хочуть перекрити це? У нас вихід один зараз. Ми маємо дозволити єгерям штатним і нештатним, позаштатним працювати в лісі, в полі, на воді. Ми маємо добитися якого-небудь механізму державного субсидування, хоча б в плані охорони, тобто маю на увазі паливо і збереження фіксованої заробітної плати для працівників мисливських угідь, щоб вони мали на чому їздити і мали за що жити, щоб ці угіддя охороняти, поки полювання не буде. Ми маємо дивитися правді в вічі, що, скоріш за все, в цьому році відкриття полювання, ну, як мінімум, по качки не буде ніде. І до цього потрібно готуватися.
Зрозуміло. Ну і підняття штрафів теж, на твою думку, не вирішить нічого.
Я тільки за свою кар'єру пережив, мабуть, 3 підняття штрафів. От їх можна піднімати до небес, якщо не працює на низах практичних механізмів, як того браконьєра впіймати і притягнути до відповідальності, то йому все рівно який цей штраф.
І тепер наостанок, що порадите робити всім мисливцям? Євгенія?
Сьогодні майже всі мисливці, і хлопці, і дівчата на всіх рівнях боронять нашу країну зі зброєю в руках, лікують, волонтерять. І я бажаю всім перемоги, в першу чергу перемоги і благополучно повернутись додому вже в нашу мирну Україну, зустрітися зі своїми родинами і продовжувати розвивати мисливську галузь.
Василій, а ти що б сказав би всім мисливцям України?
Ну, в першу чергу я хотів би сказати мисливцям України велике дякую і низький уклін, тому що з початку війни я вже стільки перевернув інформації, де наші побратими прославилися на всіх фронтах, як вони себе поводять на передовій, які звитяги за їхніми плечима. Велике дякую вам, хлопці. Тримаємося. Я розумію, що з одного боку немає практичних предпосил до того, що полювання буде відкрите, а з іншого боку, можливо, Нам треба вже здобути дійсно перемогу, а потім уже всім разом виходити на ці полювання, тому що частина колективів зараз на передовій, частина в тилу. От. І тим, що на передовій рекомендації давати не варто, вони самі знають, що робити. А тим, що в тилу хлопцям, я хочу сказати, що давайте в цьому році налаштуємося все-таки, щоб традиції збереглися, відкриття відбулося, хай воно буде без зброї, хай воно буде в тих дозволених місцях, угіддях, де ми можемо, якщо не поставити якісь годівниці, біотехнічні споруди, то хоча б десь їх заготовити і запустити такі флешмоби, що навіть під час війни ми дбаємо, тому що ми зараз бачимо і будемо ще далі бачити, що влада абсолютно положить на нашу галузь, як вона це робила й до цього. От. А от ми маємо показати, що ми не положили. От, тому що там всілякі покидьки там зараз перефарбовуються навіть під мисливців там, і себе позиціонують, там, намагаються ситуацію спотворити. І вся ця нагромаджена інформація, я впевнений, пізніше буде використана проти нас. Тому ми повинні, а, як можна менше себе скомпрометувати, б, як можна більше показати свою користь для довкілля і для нашої спільної перемоги.
Ви почули думку фахових спеціалістів у сфері екології і зоології. Мені додати більше нема чого. Думайте, борімося і поборемо. Слава Україні!